Друзі, вітаю! Як ми знаємо, експерти періодично заявляють про те, що Путін поступово втрачає розум. Однак зараз можна сказати прямо, що Путін майже повністю втратив адекватність. І на це вказує не лише нещодавня новина, коли два дні тому у вихідний день Путін раптово натягнув військову форму, зібрав генералів і почав погрожувати черговим аналоговнітом «Буревєстніком».
Товарищи офицеры, товарищ Верховный Главнокомандующий.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет.
А на це особливо вказують сьогоднішні новини. З одного боку, російські пропагандисти пишуть, що Трамп не втрачає надії, що Трамп заявив, що у нас вийде вирішити конфлікт Росії та України. І дійсно, Трамп сьогодні заявив, що війна між Україною та Росією буде неодмінно врегульована. З іншого боку, російські пропагандисти цитують сьогоднішню заяву головного речника Путіна Пєскова, який, відповідаючи на запитання журналістів, як Кремль реагує на сьогоднішню заяву Трампа, заявив таке: «А нам то що? У нас є свій президент». І Пєсков не вважає необхідним реагувати на заяви президента США. Більше того, сьогодні і міжнародні ЗМІ, і російські ЗМІ пишуть, пишуть дані розвідки США, що Путін має намір надалі продовжити війну, не дивлячись на втрати і погіршення в економіці. Американський телеканал ен бі сі News повідомив, що в розвідки США вважають, що Путін зайняв більш агресивну позицію, чим раніше з початку повномасштабного вторгнення, і що на це вплинули великі втрати російської окупаційної армії і проблеми в економіці, яка на четвертий рік повномасштабного вторгнення опинилася на межі зриву в рецесію. І тепер Путін намагається всіляко виправдати понесені втрати і захопити більше українських земель. Однак варто додати, що лунають заяви зі США, в першу чергу від посла США при НАТО Вітакера, що Трамп забезпечуватиме дотримання нових санкцій проти Росії, і що президент США готує нові санкції проти Ер Еф, щоб змусити Путіна до переговорів. Крім того, щодо санкцій загалом, потрібно сказати, що вони вже даються в знаки, і видання «Московський час» пише, що російські компанії «Роснефть» і «Лукойл», які потрапили під санкції і які, до речі, займають більше половину, половини російського ринку і нафти, і нафтопродуктів, втратили вже одинадцять з половиною мільярдів доларів через обвал акцій після введення санкцій. Російські пропагандисти сьогодні прямо пишуть, що в Трампа є козирі, і пояснюють альтернативне введення санкцій і альтернативний тиск США на Російську Федерацію. Вони цитують заяву Вітакера, посла США при НАТО, що у Трампа на руках всі козирі, а зараз введені санкції – це лише одна карта. І пропагандисти, російські експерти з цим погоджуються, вони зазначають, що виявляється, до двадцять другого жовтня, коли США ввели санкції проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» та «Лукойла», виявляється, восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності санкції щодо нафтопереробного заводу Сербії, єдиного, до речі, в Сербії, який належить Росії. І зараз активи цього ен пе зе сербського заморожені, транзакції заборонені, і це приклад вторинних санкцій проти Росії. Тобто Вашингтон, як пишуть пропагандисти, діє на Москву, тисне через партнерів Росії по всьому світу. Також США всіляко обмежують зараз доступ до технологій, і це сильно б'є і по авіаційній галузі Російської Федерації, це б'є і по видобутку нафти та інше. І ще є одна новина, неприємна для Кремля, про яку сьогодні повідомило американське агентство Bloomberg, що танкер з російською сирою нафтою, що прямував до Індії, розвернувся в Балтійському морі. Прямо в Балтійському морі розвернувся, тому що індійські компанії реально бояться санкцій, вторинних санкцій. І зараз уже не ті часи, коли можна було маніпулювати, можна було вмикати дурня, санкції ці обходити, а після введення санкцій двадцять другого жовтня ситуація різко змінилася. Однак найважливішим є те, і про що пишуть ЗМІ, що завтра президент США Трамп зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і що, згідно навіть повідомлень в наших українських ЗМІ, які посилаються на свої джерела, що план завершення війни, той план, який готує зараз Європа разом з Україною, залежить від результатів зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Очікуємо зустрічі, і уже у завтрашньому випуску ми поговоримо більш детальніше. А тим часом Кремль продовжує кидатися на Європу. І сьогодні з гучними заявами виступила Захарова, офіційний представник російського ем зе есу. Вона заявила, що Європа знаходиться на шляху до самознищення. Крім того, що варто сказати, що Кремль намагається залякувати Європу, сьогодні Польщу. І сьогодні російські пропагандисти з такою гордістю, з таким пафосом пишуть, що в Польщі заявили про перехоплення російського літака Іл двадцять над Балтійським морем. Російський літак Іл двадцять – це літак-розвідник, це не до А п'ятдесят, це така перша спроба совка створити щось на зразок американського АВАКСу і намагаються цим старим мотлохом лякати Польщу. І що цікаво, такий несподіваний поворот, це те, що сьогодні російські пропагандисти отримали методичку кидатися на керівника Офісу президента України Єрмака. І сьогодні російські пропагандисти один за одним, сайти, різні видання повідомляють, що Єрмак і аналітики Держдепу вставляють палиці в колеса мирному врегулюванню в Україні. Пишуть про те, що керівник Офісу Зеленського зриває зусилля щодо врегулювання. Вони повідомляють про те, що Єрмак досягає певних успіхів щодо забезпечення допомоги України, Україні з боку Заходу, і що керівник Офісу українського лідера чинить сильний тиск на президента України Зеленського, що він наполягає на тому, щоб Київ дотримувався безкомпромісної позиції на перемовинах, І що президенту США Трампу потрібно було звернути увагу і час від часу заявляти, висловлювати своє невдоволення не лише президенту України Зеленському, а й керівнику його офісу. Ось такі поворот сьогодні в російських ЗМІ. Російські пропагандисти вже не знають, на кого кидатися. Кремль, на жаль, продовжує займатися терором, і сьогодні наші ЗМІ повідомили, що Російська Федерація вчергове атакувала українську енергетику. Я не буду вдаватися в деталі, не дуже приємні ці новини, на жаль, є наслідки. Вчора була заява від президента України Зеленського, що цього тижня засідатиме енергетична коаліція. Очікуємо результатів, очікуємо підтримки України. Україна, звісно, б'є у відповідь. І сьогодні, в тому числі і міжнародні ЗМІ повідомляють, що дрони атакували Москву, нафтопереробний завод і хімзавод у регіонах Р Ф. Крім того, сьогодні є повідомлення в соціальних мережах, що сьогодні вночі від невідомого звуку вибухнула та загорілась підстанція Новобрянська, що знаходиться в Брянській області. Ще є повідомлення, що дрони Ес Бе У уразили в тимчасово окупованому Криму російську Зе Ер Ка за двадцять мільйонів доларів, дві нафтобази та радари. І загалом ситуація така, що Україна зараз чим може, тим відповідає, а на підході наші ракети. Ми очікуємо добрих новин і очікуємо справедливої відплати окупантам. Зеленський анонсував запуск контрольованого експорту зброї вже наступного місяця, тобто через декілька днів. Тут є, звісно, певні питання. Питання насамперед в тому, що не так це все буде швидко і просто, тому що є конкуренція, є боротьба на міжнародних ринках. Очікуємо того, що наші компанії закріпляться на міжнародних ринках і Україна буде отримувати доходи, валюту, доходи в наш держбюджет. Нам зараз кошти необхідні, особливо з огляду на те, що зараз Європа, на жаль, затягує з передачею Україні заморожених московських активів. Вчора з'явилась новина, що Північна Європа та Європейська комісія підтримали конфіскацію заморожених активів Р Ф. Проте це все підготовчий етап, само рішення має прийматися у грудні цього року, на жаль, ще декілька тижнів потрібно. А Україна отримає гроші вже в наступному році, на початку. Тому зараз Україні прийдеться активізувати максимум зусиль саме на власні ресурси. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, новин, заяв, реакцій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.